Колишній спецпосланець Трампа з питань України Кіт Келлог дав своє перше інтерв'ю після відставки. В ньому генерал порівняв Володимира Зеленського з 16-м президентом США Авраамом Лінкольном і заявив, що Америка давно не бачила таких лідерів. Крім того, Келлог сказав, що український лідер схожий і на нинішнього очільника Білого дому. Давайте це почуємо.
And I remember telling President Trump one time, "Sir, a lot like you."
Зеленський – міцний горішок, він стає все більш зосередженим. Я пам'ятаю, як одного разу сказав президенту Трампу: «Сер, він дуже схожий на вас».
And I remember, "Oh?" I said, "No talk from stature.
І була така реакція: «Оу!»
He's stubborn.
Я відповів, я не кажу про статуру, але він впертий, він має власну думку, він не боїться її висловлювати, і він знає, як використовувати медіа.
He has his opinion. He's unafraid to say it. He knows how to use media." And I made a comment, I think some
Олексій Буряченко з нами на зв'язку, професор Київського авіаційного інституту та президент Міжнародного інституту безпекових досліджень. Вітання вам.
Пане Олексію.
Вітаю, друзі, і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Насправді такі інтерв'ю, вони дуже цитуються в багатьох країнах світу, і це дає ну, величезний бонус і такий ґрунт для того, щоб подумати про те, як сьогодні живе Україна і що про це думають в Сполучених Штатах. Як ви вважаєте, якої позиції, ну і власне це інтерв'ю було для чого і чому саме таку думку озвучив Келлог?
Давайте перш за все відзначимо, що Кол Келлог завжди тримав баланс з позицією Віткоффа. І причому це він робив виключно по ініціативі самого президента Сполучених Штатів Трампа. Ну, тому що на той момент все ж таки Трамп ще не був настільки визначений з фінальною позицією. Він намагався там балансувати, чути сторони, ну, проводити ту політику, яку він декларував відносно там суто чистої модерації процесу по врегулюванню російсько-української війни. Тому Віткофф літав до Москви, а спецпредставник, до речі, він по Близькому Сходу. Ну, от, а Келлог, спецпредставник, відповідно, по Україні, а потім і по Європі, часто контактував з нами, контактував з президентом України Володимиром Зеленським, контактував, до речі, з бувшим керівником активно Офісу президента Андрієм Єрмаком, і, наскільки я розумію, контактував досить, ну, ефективно. Тому, звичайно, так чи інакше, інтерв'ю Келлога, який вже десь трішки відійшов від справ, дуже сенситивне, на нього орієнтуються як в самих Сполучених Штатах Америки, причому як республіканці, так і демократи. Ну, тому що ми з вами пам'ятаємо, що республіканці деякі залишаються ще республіканцями, не всі не стали трампістами, хоча вже переважна більшість дійсно стали трампістами. Тому всім цікаво, як досвідчений генерал, людина, яка розуміється на війні, людина, яка глибоко занурена в контекст російсько-українського протистояння, І всі безумовно розуміють, що фінал цього протистояння змінить геополітичний розклад в світі раз і назавжди. Вони прислуховуються. І зараз, чим ближче ми бачимо цю синхронізацію позицій між Україною, Європою, Сполученими Штатами Америки, чим ближче ми відчуваємо вже принаймні, що ми отримали за цей період мирного врегулювання. Був як мінімум по плану Трампа була Женева, знову ж таки, було декілька Флорид, був Берлін, от остання зустріч вже з декларацією по гарантіям безпеки був в Парижі. Ми розуміємо, що, скоріш за все, фінальна певна угода по тим 20 пунктам, по трьом драфтовим документам, ну, буде плануватись так чи інакше за участю нашого президента, безумовно, за участю європейських лідерів уже у Вашингтоні. І дійсно американський естеблішмент буде намагатися считати додаткову інформацію, а чи правильно вони зробили ставку на Зеленського, чи правильно вони зробили ставку на Україну, чи правильно вони зробили ставку на взаємовідносини з країнами коаліції охочих, чи потрібно було все ж таки шукати якісь додаткові контакти з Путіним і вчергове стелити перед ним червоні доріжки. От, тому це інтерв'ю Келлога мало точно підсилити наші позиції, позиції самого Зеленського напередодні Давосу, до речі, де також може бути зустріч з Трампом і підписання, можливо, економічної частини гарантій безпеки. Ну і, безумовно, всім нашим перемовникам на урядовому, на неурядовому рівні такі сентенції, які давав Келлог відносно нашого президента, ну, безумовно, вони будуть підсилювати позицію. Ну, тим паче порівняти Зеленського з Лінкольном і сказати, що в Сполучених Штатах, направду, давно не було такого президента, яким є Зеленський, ну, це надзвичайно висока оцінка і надзвичайно серйозна мотивація для нас, в тому числі продовжувати, відповідно, нашу боротьбу і розуміти, що з нами Сполучені Штати Америки, а в сучасному турбулентному світі, світі Трампа, вже навіть так його дехто називає, така підтримка від Штатів надзвичайно важлива.
Пане Олексію, ще один розріз до нашої розмови. Дональд Трамп підтримує законопроект про додаткові санкції проти Росії, але є умова одна: він хоче одноосібно вирішувати, коли їх запроваджувати. Нагадаємо, проект про додаткові антиросійські обмеження розробили в Сенаті під керівництвом республіканця Ліндсі Грема. Документ передбачає додаткові 500% мита на імпорт до США з країн, які купують російську нафту, газ або уран. Втім, за 9 місяців обговорень законопроект так і не ухвалили. Очікується, що чергове голосування відбудеться наступного тижня.
Пане Олексію, навіщо Дональду Трампу ось ця, ну, якщо дозволите, червона економічна кнопка?
Цю кнопку він достає щоразу, коли йому потрібно її доставати, щоб полякати Путіна.
І тим не менш, так. <laughs>
Він доставав вже і декілька разів. Трамп отримував вже з цієї кнопки і, до речі, використовував того самого Ліндсі Грема, в принципі, для себе бажані політичні результати. Ви ж чудово пам'ятаєте, що після чергової таких шантажу пекельними санкціями Путін був вимушений десь розпочати той самий стамбульський перемовний процес. Ну так, політично тупіковий, безумовно, ми про це з вами говорили не один раз. Але все одно Путін був вимушений шукати якісь рішення тут і зараз. А наразі навіть більше я скажу, що в цього законопроекту є реальні шанси на прийняття. До речі, вперше. Я такого ще раніше, в 25-му році, не говорив ні разу в нашому ефірі. Ну, от. А тепер я це скажу вперше, тому що це вже наразі відповідає певній концепції Трампа. Пам'ятаєте, як він казав відносно гарантій безпеки для України, що вони будуть приймати участь в них? Ну, дійсно, видавали цитату, що, в принципі, Трамп не вірить в наступний напад Російської Федерації. Якби він би вірив, він би їх не приймав участь. Ну, це цинічно, але правдиво. Але він сказав і другу річ. Він сказав, що якщо Російська Федерація буде саботувати перемовний процес, то він буде примушувати, відповідно, її це робити. Тобто вже дуже схоже, що це конкретна реалізація плану Трампа, Ліндсі Грем і інші парламентарі є його частиною. І дійсно, якщо зараз Путін продовжить на оцю маячню фейкову про обстріли яких там резиденцій, Лавров почне формулювати знов, що йому не подобається ну те, про що там договорилися в межах плану Сполучених Штатів, просто-напросто почнуть щодня затримуватись нові і нові танкери. Вже відрізана Венесуела. Європейський Союз в січні має вже приймати черговий санкційний пакет. До речі, буквально через 2 дні буде позачергове засідання Радбезу з приводу умисного акту ядерного терору Російської Федерації, використання «Орешника» на кордоні з країнами ЄС та НАТО. Ну і на фоні цього всього юридичну підоснову під новий санкційний пакет з Сполучених Штатів і Трампа про ті самі пекельні санкції, все це лягає абсолютно ідеально. Тому я глибоко переконаний, що в Кремлі зараз ну дуже серйозно сприймають, ну, до речі, вперше, мабуть, дуже серйозно сприймають цю ініціативу Ліндсі Грема, або принаймні сприймають настільки серйозно, як не сприймали раніше.
Але чи ухвалять і чи доведеться це до кінця? Тому що поки що це розмови, і ми розуміємо, що ці розмови можуть кулуарно сприйматися як крок до того, щоб ще поговорити, або крок до того, щоб ще змусити Путіна зупинитися. І от дивися, зараз вже в розгляді, зараз ми вже можемо це прийняти, тому якщо не буде певних кроків, то чекайте тоді таких санкцій. Тобто це ж може бути показово, так як ми розуміємо, з боку Трампа.
Пане Олексію, у нас хвилинка, будь ласка.
Друзі, так і буде. Ну, ви абсолютно праві. Це не говорить на 100%, що даний санкційний пакет буде прийнятий. Але направду нам же що головне? Нам головне досягнення власного результату для підсилення позиції України. І якщо зараз конфігурація роботи адміністрації Білого дому і особисто Трампа починає десь змінюватись на реалізацію спільної позиції з Україною і Європейським Союзом, і, по суті, примушення Російської Федерації прийняти те, що відповідно було напрацьовано, ну, в межах цього трикутника, нас навіть не прийняття тих самих пекельних 500% вторинних санкцій по великому рахунку також влаштує, якщо будуть реалізовані ті домовленості і ті гарантії безпеки, про які сторони вже говорять досить відповідно довгий період за активної модерації Сполучених Штатів Америки. Але якщо чесно, і перший санкційний пакет Трампа відносно Лукойлу і Роснефті направду грає зараз великий плюс самим Сполученим Штатам Америки і десь монополізує під штати енергетичний ринок Європи. Ну так і другий санкційний пакет тільки підсилить перший. І він також буде не стільки направлений потенційно на звуження можливості ведення війни Путіна, а на розширення можливостей самих Сполучених Штатів Америки, що абсолютно відповідає їхній новій доктрині національної безпеки. Ну і побічно, звичайно, буде давити на Путіна і примушувати його до конструктиву в перемовному процесі.
Дякуємо. Дякуємо дуже.
Дякуємо, пане Олексію.
Олексій БУРЯЧЕНКО, професор Київського авіаційного інституту і президент Міжнародного інституту безпекових досліджень, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.